На фронті загинув народний депутат восьмого скликання Олег Барна. Про це повідомив речник Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський. Це сталося начебто сімнадцятого квітня. Загиблий служив у шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. вісімнадцятого квітня йому мало виповнитися п'ятдесят шість років.
Бо знаю, хто такі москалі, ці звірі, не люди. До речі, це не народ і не нація, байструки татаро-монгольської орди, які не мали ні своєї історії, ні культури, все крали. Олег Барна, вчитель миру, математики, фізики, захисту вітчизни в Білобожницькій освітній школі на Тернопільщині. Ну, а чотирнадцятий-дев'ятнадцятий рік був народним депутатом, мажоритарником.
Приймаючи командування четвертої роти шістдесят восьмої єгерської бригади, я з подивом дізнався, що у складі роти присутній боєць на ім'я Олег Барна. Це був подив і водночас повага, зразу повага до цього імені. На момент знайомства йому, здається, було п'ятдесят шість років. Немолодий воїн, але з твердою волею і з твердою рукою.
Я ж якраз після поранення, після Павлівки прийшов, ну, в підрозділ назад, і пацани кажуть, що нас вже як ну, народний депутат прямо каже в цьому в підрозділі. Хто? Каже, той, що Яценюка виносив <laughs> з квіточками. І все, і з часом з ним познайомилися.
Перше знайомство з Олегом Барною відбулося тепло. Все, що описувало Олега Барну, це те, що він був відданий своїй ідеї і своїм переконанням. Моє враження про Олега – це носій правди, було з перших днів знайомства.
Вітаю, друзі, слава Україні! Вітання від наших Збройних сил. Будьте впевнені, ми переможемо, захистимо країну і здолаємо ворога.
Ну, він такий завжди, завжди хотів всім допомогти. Ну, це без нічого. Завжди питав, хлопці, може щось вам треба допомогти, щось ще щось. Ну, і він такий завжди був, він, от, наприклад, питав, типу, там, хто воює, любив з хлопцями поговорити, типу, хто за що воює. Ну, бо він каже, мають воювати старші. Ну, він так казав. Каже, бо в нього два сина є. Він каже, я тут воюю, каже, мої сини мають, каже, ну, створювати сім'ї, каже, і родити дітей. А мають воювати, ну, старші. Завжди вчився, Ми, ну, він ж не кадровий військовий. І, наприклад, там якесь нове озброєння, що хтось знав, він завжди переходив, питався.
Я небагато в житті зустрічав людей, які були до кінця віддані своїй ідеї. Його громадська діяльність, його е, е, протести е, ще за часів Радянського Союзу, е, його діяльність як е, народного депутата була пов'язана безпосередньо з відстоюванням тих принципів і тих е, обіцянок, які він давав перед е, його обранцями.
Ну, Барна, наприклад, завжди, ми вже з ним ж не жили, коли, ну, вони вже штурму, всі, хто йду, йшов на штурм, вони жили вже окремо, у них була своя хата. І вони суто, вони на, на позиції вже не ходили, вони готувалися до штурму. І він такий завжди, ну він же з нами міг там взагалі не цей, бо його як забрали з нашого підрозділу. Але він весь час, ну, прийшла йому, наприклад, якась там передача з дому, і Барна вже ділить все, несе пацанам, каже, ну, каже, це хлопці, ну, каже, передали мої там з дому, каже, це вам, це вам, це вам. Не так, наприклад, що суто собі, ну, що любив там пригостити всіх, ділитися.
Виконувати ту роботу, що виконує піхотинець, людині у п'ятдесят шість років з третьою групою інвалідності об'єктивно є важко. Але поза тим Олег жодного разу не виявив навіть натяку на те, що він не буде виконувати якісь завдання або відмовляється виконувати якісь завдання. Єдине, він завжди був переконаний у своїй правоті. І
Він був головним сержантом взводу. Він, в принципі, ходив з нами на позиції, як всі. Ми ходили на позиції, і він з нами так само ходив. Якраз стояли під Павлівкою, на позиція Персик була така. Ну, там, де більше прилітало, то він туди ходив завжди. Ну, він завжди казав, якщо там, там більше людей туди ходило, він каже, я йду, типу, з пацанами йду туди.
Думайте, бо Україна у нас одна. А щоб перемогти ворога, ми повинні бути мудрі, розсудливі і принципові.
весна дві тисячі двадцять третього року була початком контрнаступальних дій Збройних сил України. Важкий напрямок, напрямок, безпосередньо на якому діяла наша рота, наш батальйон, це був Вугледарський напрямок. Командування поставило завдання провести наступальні дії у складі зведеної е, штурмової групи. Е, Принцип відбору бійців до шведен- до зведеної штурмової групи був на добровільній основі. Олег, е, не задумуючись, визвався добровольцем у склад цієї групи.
Ну, я, крім Барни, в принципі, що в піхоті був, я не чув ні про кого. Ну, там в інтернеті, да, багато там є, що хто воює, депутатів, ну, але прямо на нулі, ну, не, я не знаю, я нікого не знаю, крім. І ще до чого, він ще сам зголосився на штурм. Як почали штурмові дії, збирали, ну, групу, то його ніхто не заставляв туди йти. Він каже, ні, я піду з пацанами. Я бути кулеметнику на Браунінгу на Макс Про, ну, бо він вчився. Там показували ми все, як має бути. Він, ну, такий дядько крепкий був. І потім, коротше, вони пішли на штурм.
Ні, вже, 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 треба з чистою душею йти на Москву.
Я і так не заморачуюсь.
Я знаю, що ви всі найкращі тут. От. Так що наша справа зробити те, що Москву поставити.
Пану, я вас прощаю.
Ой.
Е, Деталі операції я вам зараз не можу розкрити, оскільки війна триває. От, але операція була дуже зухвала і ознаменувала початок е, наступальних дій наших Збройних сил України.
Ну, на мою думку, що хлопці, <clears throat> які б, ну, знали, куди вони йдуть, ну, вони знали, що це вони йдуть на смерть. Бо там можна вижити, а можна не вижити, самі розумієте, це ж штурмові дії. І відсоток, ну, що при таких штурмах, що може там хтось не вернутися, всі то розуміли. Але хлопці йшли, мотивовані всі були.
Е, Вся група, е, яка приймала участь у наступальних діях, е, відзначилася е, ге- геройською поведінкою на полі бою. Звичайно, слід відзначити і пам'ятати побратимів Олега Барни. Це Валерій Дорохов, Роланд, це Іван Яворський Явір та інші хлопці. Всі вони були як один, вони були всі віддані своїй ідеї, з честю виконали свій обов'язок. Звертання до сучасників нащадків. Поки пам'ять про цих хлопців живе в наших серцях, у нашій свідомості, доти живе Україна.
Тут одне з двох. Якщо ми програємо, нас знищать. Ми зобов'язані виграти. То другої такої війни Україна може не витримати, а Москва, повірте, через три-п'ять років знову будуть скалити зуби. Тому треба їх добити і зробити, сформувати міжнародну політику таким чином, щоб Росія просто розпалася.